Є друге питання, і воно дуже важливе, і ви до цього його так підняли, це те, що зруйнували Каховську гідроелектростанцію. Наразі з таким рівнем води в Каховському водосховищі повернути в комерційну діяльність Запорізьку атомну електростанцію вже неможливо. Запустити 6 атомних енергоблоків і під'єднати їх до об'єднаної енергосистеми України з такими аварійними режимами, на жаль, неможливо вже. І це також є така достатньо великою проблемою.
Тобто можна сказати, що після того, як ми повернемо контроль над Запорізькою атомною електростанцією, ми не зможемо нею користуватися. Все, вона зруйнована.
Вона не є зруйнована, станція перебуває.
Але вона виведена із системи енергогенерації.
Буде дуже важко її повернути до об'єднаної енергосистеми України без вирішення питання Каховського водосховища. Тому що наразі атомні енергоблоки, 6 атомних енергоблоків, вони не працюють, вони не потребують тієї води для вироблення електроенергії. Наразі для 6 атомних енергоблоків і для басейнів витримки вода необхідна тільки для охолодження палива, яке є в активній зоні реактору, і для того палива, яке є в басейнах витримки, і води в ставку охолоджувачі, і є альтернативні міроприємства для того, щоб рівень в цьому ставку охолоджувачів він не падав.